Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні оновлені, оновлене намисто для Людмили. Зазвичай я не знімаю такі коротенько, коротенькі відео, але Людмила хотіла, щоб я його відзняла, тому для неї, для її донечок, ну і для вас я зніму таке коротесеньке відео. Відео до нема, але на всяк випадок я зробила фото, тому я зараз його вставлю і продовжимо. Людмила прислала такі червоні намистини, більші і менші, і два браслетики, чорний і зелений. І тепер подивимося, що з того у мене вийшло. Ну, звичайно ж, ви вже бачите, велике намисто, п'ятирядне, Людмила так і казала, три чи п'ять, ну вийшло п'ять, і зі згардами. Я зробила на п'ять, додала згарди хатки. Я вам ще й таких не показувала, хоча ви знаєте, хто цікавиться цією темою. Ось така лунниця і шелести. Хто знає, для чого вони, це відганяти злих духів. Я не знаю, чи вам на камеру чути, як вони шелестять, але коли йдеш, трошки буде чути. Ось такі згарди п'ять. Лунниці — це жіночий оберіг. Ну і по центру я дала самі більші такі шапочки, між ними дала ще роздільну маленьку, щоб не тиснулись вони одна біля одної, на більші більші шапочки, на менші такі красиві менші. Склала п'ять рядів, тут продовжила, на закінчення дала фурнітурні і такий конектор. І гачок. Ще залишалися, і Людмила попросила, щоб я зробила сережки. Правда, якби вона сказала зразу, що хоче сережки, я би відібрала більші кульки. Але так як вже намисто було готове, залишились тільки самі менші кульки і ось такі сережки. Ну, вони також цікаві. Ось зблизька вам покажу, так видно. Намистинка такі роздільні, сама найдрібніша і швенза. І ще залишалися, то зрешти якраз один в один вийшов браслетик. Я додала фурнітурні намистинки, дала роздільні, і якраз вийшла довжина з усіх намистин. Так що червоне переробила до останньої намистини.
Із чорних також Людмила для донечки хотіла браслетик, донечка хотіла додати вулканічну лаву. Я вибрала такі великі намистини гарні, дала такі шапочки роздільні для яскравості, такі вибрала гладкі, і намистинки з браслетику, з ланцюжком, з замочком. Ось. І ще були зелені, такі тонований перламутр. Вся краса того перламутру сховалася, де отвори. Бачите, перламутр ось тут. Ну, він і не затоновується. Ось. Людмила хотіла намисто. Звісно, можна було зробити намисто, але його було замало для великої довжини. Плюс до того, що у мене так, ну, таких намистин не було. Ну, був малахіт, його можна було додати, але це не серйозно додавати малахіт. У мене круглі намистини, не галтовка. Ці десь, без, десь збоку, напевно, би були. Ну, якщо по-серйозному, то все намисто би було з мого матеріалу. Тому я запропонувала браслетик. Я посортувала по розмірах, по центру дала такі найбільші, між ними дала хвильки роздільні, трошки тут дала таку фурнітурну і менше до закінчення. А зрешти зробила такий, таке гроно. Ось. І це все. Відео маленьке. Думаю, хоч чуть-чуть, але вам було цікаво. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.